У нас в студії Віктор Таран, голова Центру політичних студій та аналітики «Ейдос». Я не думаю, що ви знаєте, що таке «Ейдос», а якщо знаєте, то вам п'ятірка. В будь-якому разі, пане Віктор, добрий вечір вам. Ми е, зараз готується до ефіру сюжет про роботу Верховної Ради України.
Вітаю вас.
Там було сьогодні дуже гаряче і дуже непросто, і там розглядали питання, які безпосередньо стосуються, ну, не всіх, якщо не всіх, то принаймні більш, а ну, напевне, всіх українців. Це і питання спадщини, питання податкової поліції, чи працюватиме вона чи ні. Про це дещо пізніше поговоримо, коли буде матеріал е, готовий до ефіру, це буквально кілька хвилин. Почнемо з пана Гончаренка. Тут, ну, якби можна було б говорити про щось, так, знаєте, з конспірологією, якби його не знайшли. Я одне скажу. Е, як журналіст з досвідом, я ніколи не дозволяю собі сміятися, якісь жарти. Ну, соціальні мережі перетворилися на такі, знаєте, а хто лучше пошутит? Типа там пропал мальчик. Ну, такі, ну, різні речі. Я розумію людей, тому що пан Гончаренко потрапив, знаєте, в Москві, в СІЗО, там ніби його затримали. Потім ще якісь з ним траплялися історії. Але я чомусь думав, що жартувати не варто. Як виявилося, це була спецоперація. Скажіть, будь ласка, і дійсно хтось таки хотів його викрасти. Чим може бути незручним або за що можуть хотіти помститися нардепу Гончаренку, який змінив не одну політичну партію?
Судячи із тих повідомлень, що дає зараз Генпрокуратура та Ес Бе У, Гончаренка чітко замовили ті люди, родичі яких постраждали в так званій справі Куликового поля. Да? Це абсолютно правильно, да, коли було спалили, да, коли була, коли люди, які були всередині будівлі, ну, як говорить слідство, швидше за все, використовуючи неправильно коктейлі Молотова чи інше, вони себе спалили.
другого травня дві тисячі чотирнадцятого.
Ну, це, це одна з версій. Да, там. Якщо було правда, дуже важко, ну, кожен має свою, свою версію і ніхто не може.
Ну, крапки, принаймні, не поставлено в цій історії, по-моєму, до цього часу.
Ну, ніх, ніхто ніколи нікого не переконає, да? Які б не були висновки, тому що недовіра є у родичів загиблих, да, так, до будь-яких висновків, ну і навпаки. От, тому я не виключаю факту помсти, да, тому що помста – це є найбільший мотиватор. Тим паче, чітко назвали прізвище, ім'я замовників, провели чітку зв'язок з загиблими, тому я не виключаю, що це була глибока помста. Знаєте, як казав класик, що найкраща помста – це подається холодна і відтермінована в часі.
Тут питання лише в одному, чи якщо такі групи можуть діяти, так звані сепаратистські групи, ну, фактично бандитсько-політичні, напевне, групи на території України, тож і інші, не тільки депутати, якісь громадські діячі, активісти теж можуть бути. Чи вони так само будуть убезпечені Службою безпеки України в разі чого? Чи це у нас депутати мають окремий статус і їх от так з ними працюють?
Е, Це просто повідомлення потрапило в суспільство. Я недавно читав матеріал, який розказував про те, як українських силовиків керів... представляють не керівникового складу, або секретна служба, або хлопців, які вернулися з АТО, але ну, не хлопці, це в керівних посадах, на них відбуваються замахи і навіть є факти вбивства. Да? Це була стаття, здається, на Цензорі. Треба, ну, перевірити, да? Там можна гугланути. І от вони навели більше десятків прикладів, з яких, на жаль, більше закінчили з летальним фактом, ну, їх вбили, да, на наших силовиків військових, а частина там відбилася. Да? Тобто я, ми ж повинні розуміти, що ми знаходимося в стані війни. І, очевидно, ті люди, які є розумними, компетентними, здатні в умовах війни очолити той чи інший напрямок, вони є небезпечними. Тому війна триває.
Тобто фактично війна всередині країни, да, війна, ну, шпигунська, диверсійна, вона є.
Ну, війна, ну, вона завжди тривала, і не тільки в Україні, Росії. Да? Тобто ми можемо згадати комедійний укол, укол парасолькою, да, там, <laughs> з П'єром Рішаром, да? Але давайте не забувати, що шпигунські війни тривають постійно, і ми дійсно перебуваємо в стані постійної гібридної війни.
Ну, щоб ми не казали, свого часу одного з болгарських опозиціонерів відомих вбили, так вколовши парасолькою на вулиці з отрутою. Тепер ще одна тема. Ми, напевне, з цим уже й закінчимо цього тижневу розмову про Дмитра Фірташа, українського олігарха. Сьогодні суд відпустив хімічного короля українського, щоправда, позбавив його паспорта. Земельний суддя, земельний суд Відня, розглянувши запит Іспанії про екстрадицію українського бізнесмена Дмитра Фірташа, прийняв рішення звільнити його без внесення додаткової застави. Згідно із рішенням суду, український олігарх здав свій, свій закордонний паспорт. Як раніше уточнювали адвокати бізнесмена, застава в розмірі сто двадцять п'ять мільйонів євро за американською справою, як і раніше існує, тоді як можливість виїзду з Австрії у Фірташа була в період між рішеннями суду першої інстанції, це квітень п'ятнадцятого року, і відмову в екстрадиції США, яке було ухвалено в двадцять першого лютого сімнадцятого року. Тоді Фірташ міг, до речі, приїхати в Україну. На грудень дві тисячі п'ятнадцятого року було заплановано з'їзд профспілок, який він там очолює, але він не приїхав, бо його вже чекав Аваков там, значить, в аеропорті. Все ж таки, тут одне запитання, чи його видадуть взагалі, і якщо видадуть, то кому? Іспанії чи США? І куди б для, ну, для нього було гірше потрапити?
Така немає різниці. Да? Тобто і, і той, і той шлях іде до Америки. Просто якщо ми говоримо про Іспанію, то це може бути умовно запасний аеродром, якщо раптом е- міністр е- юриспруденції Австрії відмовить. Да? А якщо, він, якщо от, е, питання по Іспанії, там прийняти відповідне рішення набагато легше, а вже з Іспанії так само набагато легше зробити екстрадицію до США.
Угу.
Тобто це, знаєте, в тому анекдоті, хоч чучелом, хоч тушкою, хоч як-небудь, а все одно шлях в США, і де його чекає американська віза на п'ятдесят років. Так що, welcome.
Сьогодні одне запитання важливе. Чи не знаю, чи буде про нього мова в сюжеті. Я нагадаю, що сюжет про події у Верховній Раді ви от-от побачите в ефірі.
Депутати Верховної Ради України взялися за закон, який непокоїв суспільство, точно непокоїв, тому що через цей закон чимало рецидивістів вийшли на волю і почали, як то кажуть, кошмарити українські регіони в областях. І вбивства, і під Києвом, ми знаємо, дуже активно грабують і вбивають людей, особливо в елітних помешканнях. Ну, ну в принципі, злочинність зросла. І от за основу ухвалили закон номер п'ятдесят два п'ятдесят дев'ять, яким пропонується заборонити застосування закону Савченко, так званого, до людей, які відбувають, які засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Фактично мова йде про рецидивістів, вбивць, злодіїв. Нагадаю, що закон Савченко передбачає, що людина, яка сидить в СІЗО до рішення суду, їй зараховується день за два, ну фактично рік за два і так далі. Чи сьогодні було найцікавіше, коли депутати виправдовувалися? Ну, ми проголосували, тому що це ж Савченко, тому що там, значить, і, і різні речі. Але, в принципі, ми всі постраждали. На вашу думку, все ж таки буде це рішення ухвалено в цілому, цей закон, і чи це дасть якийсь миттєвий результат?
Це рішення повинно бути проголосоване. І той сплеск злочинності, який ми отримали, і ті одіозні особистості, які по цьому закону виходили, лишній раз підтверджую, що швидше за все цей закон був ініційований не Савченко, а з Москви. Да? Тому що коли ми говоримо про влаштування внутрішньої дестабілізації, то підвищення рівня злочинності та криміналітету, очевидно, сприяє досягненню цієї цілі. Мені тільки шкода, що депутати цим питанням займаються, по суті, через рік і чотири місяці після його прийняття. Да? Нагадаю, це був грудень п'ятнадцятого року, коли його голосували. Тому, і більше того, вони вже півроку обіцяють його скасувати. Да. І дуже важливо, що вони розставили акценти. Є тяжкі злочини, а є злочини, ну, більш легкої ступені. І от якраз до легкої ступені е, він буде застосовуватися, і ті люди, які... Тому, і це, і це дуже правильне рішення.
Аудитор для НАБУ. Це запитання. Я зараз ви побачите ще раз цю от картинку на екрані, де запропоноване запитання написане, і ви можете телефонувати і давати свої відповіді, або користуючись мобільним додатком, так або ні, можете говорити, чи потрібен аудитор український чи закордонний для Національного антикорупційного бюро. Там дві кандидатури насправді представлені. Це м, такий собі Роберт Сторч, заступник генерального інспектора Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки, і інша персона Найджел Браун. От Найджел Браун з'явився в останню ніч. Про пана Сторча говорили раніше, і там почалася ціла така битва, дискусія в Верховній Раді. Сказали, що Браун – це такий самий, як ото ті інші, які поприходили за мільйон доларів в рік, будуть працювати за корупційні гроші і просто будуть виконувати роль ширми. Чому взагалі є необхідність зробити аудит діяльності НАБУ і чи дійсно можуть це довірити повністю незалежній персоні. Хочу сказати, що поки що це питання не розглянули. Ну, тобто, там,
Закон передбачає, що для того, щоб контролювати діяльність НАБУ, і щоб це контроль не був політичним, да, який там, і не було політичного тиску на персону керівника НАБУ, ну, передбачили механізм аудиту. Да? Аудит повинен робити, перевіряти фінансову діяльність і перевіряти якість роботи, яка була зроблена. І тут, коли голосувався цей закон, я пам'ятаю, як це було, то виникло питання, тобто, чи наскільки ми можемо довіряти українцям, да, що вони можуть провести цей аудит. І оскільки в нас існує таке, знаєте, перманентна недовіра до влади, да, ну, немає різниці якої влади, да, там, чи Ющенко, чи Янукович, там, ну, не принципово, то була запропонована формула, що ми довіряємо іноземцям. Да? І, до речі, зверніть увагу, що постійно, коли українці сварилися, нас приходили мирити іноземці. Це, це не добре, не погано, це, це просто констатація факту. Да? Тобто. І це був запропонований такий альтернативний варіант. Знову ж таки, хтось каже, що це там тиск Америки, чи що, ну, як на мене, це просто ознака того, що ми самі не можемо домовитись, і, як на мене, ми повинні швидше навчитися один одному довіряти, да? Без прив'язки до прізвищ. І що, якщо говорити про цих двох персон, то я кажу об'єктивно, я не знаю жодного з них, я не знаю жодного з них бекграунду.
я думаю, там більшість депутатів не знає, хто вони такі.
Та ніхто, ну, абсолютно, да? Тобто ми зараз користуємося тією інформацією, яку дають, ну, повідомлення. Да? І тут ми поділимося на дві частини. Там, умовно кажучи, ті там, якщо ми довіряємо депутатам чи громадським активістам X, ми віримо, що один хороший, другий поганий. Якщо ми не довіряємо, навпаки. Тому мені здається, що було б абсолютно логічно було б в цій ситуації, це якби е, найближчим часом суспільство дізналося більш розширену інформацію, і ключове отримати відповіді на ті звинувачення, які прозвучали сьогодні в обидва обох сторін. Я думаю, тоді б дуже багато питань би знялося.
Зараз покажемо, я сподіваюся, сюжет з Верховної Ради, але є одна тема, яку теж ми про неї так не любимо говорити, ну або вона, я б так сказав, телевізійною мовою не рейтингова, але вона існує. Це проблема. Рівно три роки тому Росія фактично окупувала, ну, почала спецоперацію з окупації Криму. Вона і раніше почала ту спецоперацію, але фактично вона увійшла у завершальну стадію. От як просто показник такий, одинадцятеро татар, заарештованих двадцять другого лютого в Сімферополі, зникли. Адвокат Еміль Курбедінов повідомляє, що вони виходять, не виходять на зв'язок. Скільки їх було вбито, скільки зникло, скільки сидить, це зрозуміло. Питання от у чому. Сьогодні Крим потрібен в українському дискурсі лише тому, що А – це можливість тиснути на Росію, Б – це реальні санкції, які з Росії не знімуть, тому що вже навіть Трамп сказав, що Крим треба віддати.
Ну,
Чи ми щось взагалі робимо, щоб його... Чи ми розуміємо все, нічого не робимо?
ну, дивіться, по-перше, Крим – це Україна, да, тому це без прив'язки до всіх ситуацій. Да, і кримсько-татарське населення – це так само невід'ємна частина і Криму, і України. Тому очевидно, що ми маємо стояти та відстоювати інтереси і працювати над тим, щоб Крим повернути. Але ми повинні усвідомлювати, що за останні три роки Росія настільки нашпигувала Крим військами, що зараз військовою силою ми не повернемо. Більше того, була пророблена політика колонізації Криму. Я не знаю, чи, чи ви спостерігали, да, то, ну, то, то було завезено з Великої Росії близько двохсот тисяч мешканців. Да, це нова хвиля деколонізації.
Це от тепер після окупації?
Да, так, на місце, там трохи менше, це двісті тисяч, але було. Тобто на місце тих, хто виїхав, завезли з росіян. Очевидно, що ті люди, які завезли, які там позаймали місця, отримали там.
Ну, це, грубо кажучи, мобілізаційний резерв.
Да.
Ну, чесно.
Да, це, наприклад, на місце колишніх військових, на місце там кримських татар, які там виїхали кілька десятків тисяч. Тобто, і, ну, і очевидно, що ті люди тепер вони, ну, точно не хочуть вертатися. Більше того, сьогодні ще одна сумна річниця. В сорок четвертому році почалася депортація, да, тобто накладається.
Депортація.
Але мені, я, але, можливо, скажу страшну річ, я прошу своїх друзів кримських татар не ображатися, але мені чомусь здається, що якби вони займали б тоді більш проактивну позицію, от, е, в той час, коли українська держава була в повному колапсі, центральна влада, ну, реально не могла нічого робити, і більшість військових частин банально зрадили, да, присягу.
А інші просто не одержали наказу стріляти?
Ну, дивіться, ну, давайте так.
Давайте...
Це, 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 це брехня, тому що є устав.
Да.
Устав передбачає чітко, наблизилися до території, стріляти. Чомусь в Маріуполі, коли, коли в Маріуполі були, тричі переходили місто з рук в руки, Маріуполь тримався за рахунок однієї військової частини, да, Нацгвардії, тому що, ну, це внутрішні війська Нацгвардії перейменувалися.
Да. І тебе ніхто не засудить на трибуналі ні на якому.
Коли до їхньої території почали підходити, вони почали стріляти, да, і потім вийшли з казарм. І да, потім було вбито, якщо не помиляюся, чи шість, чи сім чоловік. Там потім ображалися. На що командир військової частини сказав чітко, це військовий об'єкт, будь ласка, да, будь ласка, залиште територію. Тому,
До нас рада готова. От про Крим, ну, в будь-якому разі, ми віримо, що він наш, а Росії, сподіваюсь, він стане кісткою в горлі. Uh-huh. Ну і ще раз хочемо тільки підтримати наших співгромадян, кримських татар за національністю. Врятувати рядового депутата Гончаренка. Одне запитання до вас, пане Вікторе. А, якщо податкова поліція, якої ніби немає, але яка запевняє, от заступ... вустами заступника голови Д Ф С, що вона є, тому що нового органу не створили, прийде в офіс до людей, там, в будь-яке підприємство, що потрібно робити людям з органом, якого, ну, де юре нібито немає?
знаєте, я, у нас є ще один такий, який думає, що він є, да, він періодично кричить, я легітимний, да, з Ростова виходить. От, але суспільство дало йому червону картку, коли проголосувало в триста сорок вісім голосів, да, позбавило його президентства. Да. Це було якраз, до речі, в ці дні три роки назад.
От так само, якимось чудом, да, із депутатською нерозберихою, да, ми позбавили права органу, його немає. Вони можуть думати, що завгодно, у них можуть бути корочки, вони можуть собі там, не знаю, там, махати чим завгодно. Їх немає. Да? Тому, якщо вони будуть приходити до вас, до нас, то їм так само можна пояснити, що, вибачте, ну, може ви десь легітимні, але вас немає. І тут дуже правильну позицію зайняли, я дуже радий, що пан Данилюк, да, міністр фінансів, да, і, в принципі, позицію, яку зайняли зараз в уряді, да, про це так само відмічають всі депутати. Вони чітко дали роз'яснення, вас немає, вас не існує, буде новий законопроект. До речі, він сьогодні був презентований на комітеті.
Одним словом,
Да, ідіть на юг, к, к Януковичу легітимному, якому, до речі, хочу нагадати, що повноваження розширив їм свій час саме Янукович.
ідіть лісом, да.
От він вам розширив, і до нього йдіть.
Ну, от якщо так буде, посилайтеся на Віктора Тарана, він сказав, що йдіть на юг. Дякую вам, Віктор Таран, Центр аналітики Ейдос, політолог, був гостем нашої студії. Дякую. А я далі розкажу.